Представники опозиційного блоку зробили абсолютно несподівану заяву. Вони сказали, що як тільки вони прийдуть до влади, що само по собі смішно, вони відразу відмінять пенсійну реформу. Хотілося б нагадати, що опозиційний блок – це колишня партія регіонів, яка, власне кажучи, і просунула цю саму пенсійну реформу. Більше того, в цьому блоці знаходиться Наталя Королевська, яка проти пенсійної реформи виступала, коли йшла від України вперед і гарантувала нам пенсії по $500. Потім, коли вона стала міністром соціальної політики, пенсійну реформу вона не змогла подолати через партію регіонів, частиною команди, якою вона була. Зараз опозиційний блок, як та ж сама партія регіонів, говорить про те, що ми цю пенсійну реформу створили, ми її і подолаємо. В принципі, це називається в медицині нормальним терміном амнезія. Ну, в народі це називається забудькуватість, хоча забудькувістю це не називається. Це називається насправді публіка-дура. Тобто всі вважають, що виборець ідіот. Він не пам'ятає, хто придумав пенсійну реформу, не пам'ятають, як ця пенсійна реформа втілилась в життя, і всі повинні повірити в те, що цю пенсійну реформу ця ж партія регіонів коли-небудь відмінить. Дорогі виборці, це абсолютна брехня. Ніякий опозиційний блок пенсійну реформу відміняти не буде. І просто от нам яскраво, красиво, некрасиво, хоч чучелом, хоч тушки, але пробують втюхати брехню. На жаль, це вибори, і на виборах завжди втюхується брехня. Вершиною взагалі всієї цієї виборчої кампанії буде, коли Сергій Тігіпко, як автор пенсійної реформи, від іншої частини партії регіонів заявить про те, що він теж проти пенсійної реформи, вона була погана, її треба відмінити. І, на жаль, в принципі, частина виборців, тому що публіка-дура, на жаль, публіка-дура, і цей принцип поганих провінційних акторів досі втілюється в нашій політиці, та не тільки в нашій, в усьому світі. Він живий і він буде жити. Отже, шановні виборці, шановні українці, в принципі, слухайте те, що вам говорять, і хоч трошки включайте голову.